Але сьогодні ми граємо популярну гру Daddy's Garden, щось таке. І це, можна сказати, невеличкий хорор, але в кінці буде досить хорор. Я один раз цю гру грав і один раз грав з Настю, вона моя однокласниця і подруга.
Всім привіт, це я.
І ми зараз будемо починати. У мене персонажів нема, бо я майже нічого не збирав. А з монстрів, яких і мене вбили, це був Twixes Boss і Twixes Cosmo. Я не знаю, як це сказати. Отак. І зараз будемо йти починати. Ходи сюди. Тут багато людей. 10 секунд. Бігом, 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 бігом. Ні, нема.
Оце якась команда, вони не хочуть бути з нами.
Йдемо, заходимо. Якщо до нас хтось зайде, то добре. Заходь. Ой, перепрошую.
Speak me right now.
Ніхто не піде до нас.
Ой.
Виходимо. Виходь, виходь, виходь. 2 секунди, виходь. Фух. Нам треба піти там з людьми, бо я сам не дуже хороший в цій грі.
Чого? Все, то будемо вчитися. Бачиш, люди стоять, щось думають.
Думають про життя. Та. Оце прикольна королева.
Угу.
Ми коробочки. Дивись, ти замітила, якщо ми тут навіть така графіка, якщо ми ходимо, то у нас оця шестеренка, ну, шестерня, вона ззаді рухається. Якщо ми стоїмо на.
Типа як хвіст.
Ну, це не хвіст, у нас накручує, типу. Тут багато росіянів, але
Дуже.
коробочка гарна собі таку хочу коробочку.
Вона робить якийсь показ мод. Ходи.
Заходь. Я напишу. Гоки нам. Якщо ви дивитеся, <laughs> не судіть строго, що я на російській написав, ну, там вже все. То що треба було б, щоб. Бо ми сумніваюся. Я не пам'ятаю вже навіть, що робити. Ой, зараз ми в своїх скінах, зараз We stats. We stats, we stats, ра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам. 14 секунд чекати. Collect. Так. Три життя. Тан таран тан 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 тан. Починаємо. Так. Двері відкриваються, де двері тут?
Я буду тут стояти, я не буду виходити.
Ти впевнена? Треба. Треба, ми не пройдемо. І треба навчитись.
Мене закриють тут просто десь.
Раз, два, три. Ігру почали.
О, ми в іншому місті. Якщо що, ховайся отут.
У мене немає кнопок, щоб ховатися.
Настя, ховайся отако десь. <gasps> Там ходи. Нам треба зібрати речі. От кості.
Не знаю, нікого не видно.
Є, я бачив, там хтось пройшовся.
Тут нема кнопок, щоб ховатися.
Я цукерку знайшов. Вона спід дає.
Ой, там зараз хтось буде.
Yes! Дві смоли. Ховайся. Я знайшов деякі предмети. <gasps> А, вот там хтось ходить за вікно.
Угу.
У мене є цукерка, яка дає швидкість, я тобі можу передати. Я можу дивитись на твоє життя.
Я теж.
<gasps> Головне, щоб хорор не почався сильно.
Тут коробка якась стоїть.
Фу-фу-фу-фу, ходи сюди.
Чик.
Ходи сюди.
Який звук.
А вот вона! Не йди!
Мене побачили.
Настя, тобі капець, не біжи попри мене. Все, вона не побачить, ти втікла. Ходи сюди. Бігом. Швидкість включи. Ай! Настя, ховайся.
Мінус серце.
-1. Включай швидкість і біжи в іншу кімнату. Вот я, Настя, бачиш?
Ти де?
Вот я, в вікно подивись.
Ні.
В вікно подивись.
Та бачу я тебе.
Ну. Я касету знайшов. А, бляха муха.
Я тут.
Прибігла якась коробочка. Дивися, а тут як емоції робили. Прикольно.
І що нам робити в цій гра?
У мене є штука, щоб налякати одного монстра, і є цукерка. Чекай. Покажи своє життя, я можу тебе врятувати чи ні.
У мене два життя.
Ой, будь тут краще. Окей? Касета. Є. У мене 13 касет. Нам треба поремонтувати 3, 4 штуки. А от одна штука. Ходи поможеш.
Давай.
Є, я Кока-Колу знайшов. Будь там, а я буду ремонтувати краще.
А, оці там де червоний світиться?
Га?
Десь там тут хтось ходить. А, я спустилась.
Якщо хтось йде, кажи.
Угу.
Зараз.
Я бачила.
Good job. Я наповнюю. Є. Хто де?
Все, зараз щось буде. До нас іде робот. Тікай. Тікай. Тікай.
Не буду.
Він же тут. Тікай. В кімнату. Він стоїть перед вікном.
Все. Не виклик. Не поняв. Стій тут.
Та я тут там ще один робот піднімається. Або спускається той. Так, ти дивись направо, я дивлюся наліво.
Добре, я одну поремонтував, це вже добре. Нам треба ще одну. Але де? Я можу відлікати якогось монстра. Тобі скільки цих касет?
6.
У мене 323. Чун-ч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 ун.